Урочисто відкривали кубковий вечір бронзовий призер чемпіонату запорізький ЗНТУ-ЗАБ та маріупольська «Шахтар-Академія». Перший тайм видався напруженим для обох команд. Підсумок – бойова нічия 14-14. У другій половині суперники продовжували грати на зустрічних курсах. Вирішальними стали останні хвилини. Менше пощастило запоріжцям. Підопічні Ростислава Ланевича поступилися 30-32 та віддали гостям третє призове місце у Кубку України.
Сказалось все-таки окончание чемпионата, окончание тяжелого сезона для нас. Вот. Но с другой стороны, мы имели возможность посмотреть наше будущее, молодых игроков. Они себя проявили очень неплохо, поэтому за молодежью у нас будущее. Я надеюсь, что в следующем сезоне мы постараемся показать такой же результат, а может быть, и лучше.
У фіналі зійшлися найбільш непримиренні суперники «Мотор» та ЗТР. У першому таймі ініціатива переходила від одних до інших. За 7 хвилин сильнішого не виявили. Нічия 7-7. Лише наприкінці тайму «Мотор» наростив триочкову перевагу 11-8. Наставник ЗТР Віталій Нац змушений взяти хвилинну паузу. Перевівши подих, його команда зуміла скоротити відставання до мінімуму. Перший тайм за «Мотором» 13-12. Майже половину командних очок приніс «Мотору» Борис Пуховський.
У нас было несколько возможностей оторваться. К сожалению, мы их не использовали. Это стопроцентные моменты, когда были непосредственно выходы один на один. Поэтому, если мы их использовали, я думаю, что мы ушли на перерыв все-таки с большим преимуществом в нашу пользу.
У другому таймі «Мотор» покращив гру у захисті, повноцінно заволодівши ініціативою. Протягом 10 хвилин діючі чемпіони України відірвалися на 7 м'ячів. Це був переломний момент у матчі. Встановивши перевагу, гравці не озиралися на рідкісні відповіді опонентів. «Мотор» довів справу до перемоги 31-21. Команда Миколи Степанця четвертий раз поспіль виграє національний кубок України.
Ну, сегодня победил сильнейший. Я поздравляю команду «Мотор» с заслуженной победой в Кубке и в чемпионате. К сожалению, в очередной раз, скажем так, не хватило, наверное, исполнителей такого же уровня, как у команды «Мотора». Не буду переходить на личности, но исполнители у меня в команде и у «Моторе» есть небольшая разница.
Після матчу святом для всіх вболівальників стало урочисте нагородження команд. Вперше у Суперлізі бронзовим призером чемпіонату стала запорізька команда ЗНТУ-ЗАБ. Звичне срібло у ЗТР. Медалі чемпіонів вручили гравцям «Мотора». Учасник Ліги чемпіонів завершив сезон золотим дублем, додавши перемогу у Кубку України. Для Миколи Степанця ця перемога стане останньою на чолі «Мотора».
Хочу поздравить клуб, хочу поздравить болельщиков «Мотора» с победой, с хорошим сезоном внутри Украины. Да, действительно, я заканчиваю свою работу в гандбольном клубе «Мотор». Поэтому немножко терпения. Я думаю, что руководство клуба об этом официально объявит.
Далі на запорізьких гандболістів чекають матчі у складі збірної України. 15 червня у Сумах національна команда прийматиме македонців в рамках відбіркового циклу на чемпіонат Європи. Валерій Калайтан, В'ячеслав Кононенко, Дмитро Сахно, ТВ5.